Шановні дорослі, синоптики попереджають, скоро похолоднішає. Але не варто боятися прогнозу погоди, адже осінь – одна з найкращих пір року для ігор і веселощів з дітьми. Пропонуємо вам декілька корисних справ, які допоможуть стати ближче з вашим малюком та весело провести час. Справа перша. Назбирайте з дитиною в парку чи в лісі якомога більше різних за кольором і формою осінніх листочків та принесіть їх додому, щоб зробити гербарії, букети, віночки, аплікації або навіть картини. До речі, цікава ідея. Можна розфарбувати листочки фарбами і зробити ними відбитки в альбомі. Справа 2. Назбирайте повний кошик горішків, жолудів та каштанів. Горішками можна посмакувати і зробити запаси на зиму. А жолуді і каштани можна використовувати для сенсорної гри або осінніх поробок. А ще можна запропонувати малюкам заховати їх у різні місцях під деревами для білочки на зиму. Наступна корисна справа – подивитися всією сім'єю добрий мультфільм. Це чудова ідея для прохолодного осіннього вечора, а після перегляду можна влаштувати обговорення, смакуючи смачну домашню випічку і гаряче какао. Наступна справа. Вона дуже корисна – погуляти під дощем. Одягайте яскраві гумові чобітки, дощовик або беріть кольорову парасольку для настрою і мерщій гуляти під дощем та запускати кораблики з листочків у калюжах.
Наступна справа – зробити намисто з плодів горобини. Пам'ятаєте, як ви разом з мамою та бабусею нанизували яскраві ягоди на нитку, проколюючи голкою? Вашій дитині це заняття також має сподобатись, особливо якщо творити ви будете разом. Осінь – це час для наукових дослідів та експериментів. Інтерес дітей до знань і науки можна виховувати змалку. Для цього достатньо показувати дитині прості досліди, які через вікові особливості здадуться магією і чаклунством. Дуже гарна справа – влаштувати кемпінг у будинку. Поставте в кімнаті намет або зробіть його власноруч із ковдри та стільців. Покладіть туди спальні мішки або ковдри та подушки і влаштуйте вечір душевних розмов. А казки, прочитані в наметі при світлі ліхтарика, стануть особливо чарівними. Заваріть гарячий шоколад. Приготуйте теплі напої за улюбленими рецептами, щоб зігрітися після прогулянки вогкими осінніми вулицями. Шановні батьки, якщо ви використовуєте кожну можливість, щоб якісно провести час разом зі своєю дитиною, то не тільки будете гарними батьками, а й подасте дитині приклад на майбутнє. Покажіть малюку, як ви цінуєте час, проведений з ним. І нехай осінні дні будуть для вас корисними і цікавими.